Так, зрозуміла, що лінейкою сторіс я не обійдуся. Сьогодні хочу вам трошки розповісти про тему материнства, поговорити з вами про цей аспект, дуже важливий. Особливо я вважаю, що материнство – це найвищий прояв жінки, розкриття жінки. В суспільстві на сьогодні не прийнято вважати досягненням те, що жінка народжує дітей, а головне робить їх щасливими, дарує щастя маленькій душі, яка приходить у наш світ. Ми звикли опиратися на те, як життя статично йде, проблеми, заботи, турботи, робота, сім'я, все це поєднувати, поринати у якісь проблеми, негаразди і фокусуватися на цьому. А де ж в цьому всьому сім'я? Де ж в цьому всьому радість материнства? Адже коли ми постійно переключаємося з турботи про себе, заробляння грошей, турботи про стосунки з чоловіком, на турботи про дитину, частіше за все жінка вигорає. Вона не може енергетично все це поєднувати. Звісно, існує маса прикладів, як цього позбутися, маса технік і всього прочого. Що мені хочеться сказати на це все? Скільки психологів жінка не відвідувала? Так, вона буде міняти відношення і ставлення до материнства як такового, але не буде мінятися ті внутрішні програми, паттерни поведінки, які, які закладені були ще в родині на генетичному рівні. Тож варто трошки глибше відноситися до того, як проходить тема материнства у жінки, як проходять стосунки з дітьми, яким чином дитина приходить в родину, як вона проявлюється в родині і як ці стосунки впливають і на жінку, і на всю родину. Бо саме тут і сфокусований основне, основне коріння того, як це для жінки. Материнство – це, безперечно, найвищий аспект. Але жінка йде в материнство, коли вона в безпеці, коли вона розуміє, що це для неї зараз буде, це на підсвідомому рівні, буде проявленням жіночим. І, звісно, коли ми готуємось до материнства, це для усвідомлених жінок, то ми пропрацьовуємо в голові всі варіанти, а як це буде, коли я стану мамою. Якщо жінка неусвідомлено ставиться до цієї теми, вона просто бажає дітей, бо так заведено у суспільстві, всі мають дітей, і діти начебто це щастя, і цікавий сам процес материнства, то така жінка не усвідомлює основного – цінності самого материнства, цінності того, що ця душа приходить і обирає саме її. Як я вже сказала, підсвідомо в материнство йдуть ті жінки, які перш за все відчувають безпеку, які знаходяться в безпеці. Якщо брати часи війни, і ви можете сказати, як же тут бути з безпекою і як же бути в цьому випадку, коли на сьогодні дуже небезпечно, особливо в нашій країні, і жінки все одно приймають рішення щодо материнства, то тут вже вступають в силу інші аспекти, аспекти виживання, щоб мій рід виживав, щоб мій рід продовжувався. Тобто це механізм, де багато складових, але основне, що я хочу донести, діти – це дійсно щастя. Те, як ваші діти проявляються, те, як ваші діти функціонують як ячейка в системі сім'я, сім'ї, в загальній картині сім'ї, відображає те, що є в вашій родовій системі, те, що потрібно перш за все мамі усвідомити, зрозуміти. Але материнство все одно це найвищий прояв жінки. І дуже хочеться, щоб кожна жінка усвідомлювала цінність цього процесу, усвідомлювала е, цінність і відповідальність того, що нова душа приходить до неї. Не для того, щоб хворіти, не для того, щоб проходити якісь випробування, а для того, щоб бути щасливою. Звісно, через наших діточок ми чомусь навчаємось. Кожна дитина приносить в родову систему нові енергії, нові знання, нові дії. Вона чомусь вчить, перш за все, маму і тата. І коли ми відносимося до материнства, до виховання дітей саме в такому ключі, коли ми орієнтуємося на те, що цінного дає материнство, що цінного дає це мале дитя, чому вчить вона мене, тоді вигорання, всі ці проблеми з материнством, проблеми, як поєднати всі свої соціальні ролі, вони переходять на другий план. І найвище благо, найвищий прояв, коли маленька нова душа приходить у родину, становиться на першу шпальту. І варто про це пам'ятати, і варто це робити основою. І цей дар, дар стати мамою, проявити в родині нову енергію, нове життя, він заслуговує на те, щоб жінка вважала це одним з своїх основних проявів, бо це цінність, велика цінність. Все залежить від того, як ви до цього ставитесь і відноситесь. Звісно, перше, що у відносинах мами, дитини, родини відбувається, залежить від стану жінки, в якому вона народжує дитину, в якому вона виховує дитину, в якому вона знаходиться у своєму житті. Тому завжди все починається зі стану, з розуміння того, а що це для мене, а що стоїть за моїми нервами, за моїм вигоранням, чого я хочу насправді, як оцю енергію закумулювати, тобто зібрати, як її зберегти і як її витрачати розумно для того, щоб мені було добре і добре було моїй родині. Адже жінка ще й несе сакральні процеси в сім'ї. Вона є джерелом енергії в сім'ї. Вона може створити в сім'ї ту атмосферу, яка буде надихати, розвивати. І не тільки діточок, а й чоловіка. Тільки уявляєте, яка важлива місія у кожної з нас. І а, ще хочеться сказати про виховання. Це більш такий риторичний ефір вийшов. Мені просто захотілося поділитися а, тим, що прийшло на тему материнства. Звісно, якщо є якісь у вас питання, проблеми у вихованні дітей, щодо захворювання дітей, звертайтеся, бо кожне захворювання, воно є проявом взаємодії з мамою. Воно залежить, захворювання, від стану мами перші роки життя дитини. І перш за все від емоційного стану мами. Генетичні програми, генетичні захворювання, вони також проявлюють те, що вже потрібно вирішити в родині. Тому це дуже цікаві процеси, вони дуже глибинні. І е, їх вирішувати одна насолода, щоб здобути для себе, для своєї дитини, для своєї, для своєї родини ще новий виток, розвиток. Так, повертаюсь до виховання. Я вважаю, що дітей виховувати не потрібно. Діти все одно вчаться, коли бачать, що коїться в родині. Вони бачать, як поводить себе мама. Вони бачать, як формуються стосунки між батьками, між старшим поколінням. Тому, як би ви не вчили дитину, вона все одно буде відчувати. Відчувати на генетичному рівні, на клітинному рівні те, що є в родині. Тож варто повертатися знову-таки до роботи з підсвідомістю, щоб прибрати, перш за все, те, що є на клітинному рівні у вас, в вашій родовій системі, в генетиці. І потім вже йти у звершення. Кожна дитина, звісно, приходить вже як душа зі своїм набором навичок, енергій певних, для реалізації свого потенціалу, свого шляху в цьому житті. Завдання мами, завдання тата – надихати дитину, давати їй любов, давати їй оці базові потреби, безпека, захист, щоб у дитини було відчуття того, що її люблять, вона бажана. Цього, повірте, достатньо задля того, щоб дитина виросла щасливою людиною. Там, де щастя у дитини, там і щастя у родини. Задумайтесь, будь ласка, над тим, чи привносите ви щастя в своє життя, в свою родину? Чи щасливі люди, які поряд з вами? Чи щасливі ваші діточки? Успіхів вам, натхнення, достатку. Рада буду з вами спілкуватися на будь-які теми. Задавайте питання і до нових зустрічей. Па-па!